Коли потрібно купити квартиру в Одесі, проте не вистачає на нову будову. Завжди є двокімнатна квартира в старому фонді. Дивіться, і це класний варіант.
Якщо у вас є авто, то біля дому є парковка, дитячий майданчик, а також дуже зелений двір. Ваша парадна в будинку після ремонту, а при вході в квартиру броньовані двері. Все, що необхідно для життя, в квартирі вже є. Є кладова, два розділені санвузли з емалірованою ванною, абсолютно чистою. На кухні достатньо місця, є газова плита, очищувач води та духовка. У вас будуть металопластикові вікна та гарний краєвид у двір та на місто. І, звісно ж, залишається двокамерний холодильник та мікрохвильова піч. Для вашої сім'ї буде дві розділені спальні з розкладними диванами. А також є достатньо місця для зберігання одягу у шкафах. Так як квартира на п'ятому поверсі, вона дуже світла, а взимку дуже тепла. Квартира продається зі всім, що ви бачите на відео. Для вашого комфорту улітку в квартирі є кондиціонер. Стосовно балкону, він утеплений та з металопластиковими окнами.
А ось що стосується самого мікрорайону та що для вас тут є для комфортного життя, ви побачите у наступних кадрах.
Щоб ви були спокійні за своїх дітей, буквально в п'яти хвилинах знаходиться школа, а також повноцінний гарний стадіон. А для ваших маленьких дітей є дитячий садок.
Гадаю, я максимально для вас запропонував інформацію. Тому, якщо вам сподобався цей варіант і ви нарешті готові купувати, звертайтеся за моїм номером телефону.